Привіт, з вами Мандрик, і сьогодні ми в Алекса вдома. Він собі збирає Dream Build велосипеди для міста. І Алекса ви точно знали вже декілька разів бачили на моєму каналі. І відповідно я сьогодні хочу записати таке відосик про те, чому такий велосипед, бо це сингл в нього буде, чому, де він його замовив, за які гроші вийшов, і взагалом як воно все буде.
Будеш е, рож- рожевий.
А це саме і є Алекс, хто не знає.
Саме і є.
І он на фоні в нас Цусімі, е, tsunami, Цусімі кажу. <laughs>
Цусіма. Прям якийсь японський крейсер.
І так, Алекс, до тебе питання. А чому ти вирішив взяти собі ще один велосипед? В тебе ж і так їх десь чотири чи вже п'ять.
Так, це вже четвертий. А це велосипед, який буде виконувати таку досить нішеву роль. Він е, призначений суто для їзди по місту, ну і просто для душі. Хоча всі велосипеди для душі, звичайно, але по-різному. Це велосипед з одною передачею, сінгл.
Давай зараз до цього перейдемо, бо в мене, да, теж питання, чому саме сингл, чому не ем те бе, чому не гревел, не знаю. В принципі, на МТБшки доволі зручно буде по місту кататися, може дешевий якийсь теж в таку ціну в діапазон.
А, ну тож, е, я пробував різні варіанти для міста і зупинився саме на сінглі, тому що він набагато простіший, набагато легше обслуговувати, набагато менше запчастин, які йому потрібні, які можуть поламатися в найвідповідальніший момент, які треба докупляти.
Кинь палку. Як в тих дебільних дитячих мультиках.
А в яких то мультиках кидають палку?
Можеш брати.
Окей, що ти маєш на увазі під тим, щоб тобі треба менше обслуговувати велосипед цей?
А, ну, насправді, якщо ми беремо повноцінний ем те бе, там буде передній перемикач, задній перемикач, спереду дві-три зірки, ззаду вісім чи десять, чи скільки там передач. Відповідно, це є заміна, час від часу потребує заміни як передні зірки, так задні зірки, так ланцюг, ролики заднього перемикача, ну а також, звичайно, перемикачі з відповідними манетками, з відповідними тросами і оболонками цих тросів. На фіксі ці всі питання відсутні, проблеми відсутні, тому що в нас є лише передня одна зірка, задня одна зірка, тріскачка, яку можна легко замінити, і сам ланцюг, який навіть коли розтягнеться, можна просто відтягнути колесо і буде абсолютно те саме далі е, крутитися.
Ти, до речі, затронув цікаву тему, бо ти назвав свій сингл фіксом. Е, давай взагалі в чому між ними різниця і чому саме single speed в тебе, а не фікс?
Е, так, от багато людей просто плутають, і коли бачать велосипед без перемикачів, зразу його називають фіксом. Насправді фікс – це лише одна з різновид, один з різновидів е, сінгла, тому що single speed, ну як Назва говорить нам про те, що це є велосипед з одною передачею, тобто спереду одна передача, ззаду одна передача. Відповідно, співвідношення зірок буде одним і тим самим, але е, відрізняється він від фікса тим, що фікс – це глуха передача, тобто там немає ззаду тріскачки, відповідно, якщо ви їдете по рівному, ну, по якійсь поверхні і не крутите педалі, то педалі все одно будуть крутитися за вас, тому що задня, задня зірка буде приводити в рух ланцюг і, відповідно, приводити в рух передню зірку, що не дуже виправдано для пересічного, так би мовити, користувача, який просто хоче їздити по місту, тому що там багато є нюансів.
Але на фіксі е, ти гальмуєш, коли просто блокуєш крутящий момент педалі. А як ти будеш гальмувати на сінглспіді?
А, ну, на фіксі е, доступними є декілька варіантів. Якщо брати суто трековий варіант для спорту, там дійсно нема гальм, там просто гальмується передача. Так як в автомобільному, в автомобільній галузі є така, такий термін, як гальмувати двигуном. А якщо ми беремо single speed, то, звичайно, тут будуть звичайні ободові гальма, ну, можна, звичайно, і дискові ставити, якщо відповідна рама дозволяє це, а це будуть звичайні ободові гальма, які просто гальмують велосипед так само, як і звичайні, на звичайному велосипеді іншому, до яких ви всі звикли, ем те бе, гревел, шосе і так далі.
Добре, а ще таке, знаєш, топік мамкіних лікарів – це що буде з твоїми колінами за деякий період? Вони ж почнуть, напевно, хрустіти чи боліти.
Ну, кажуть, що якщо щось бездумно робити, то можна і щось інше собі зламати, але насправді е, до всього треба підходити виважено, з розумом. Якщо ми беремо, наприклад, передачу, ну, ми собі продумаємо наперед, яку саме ми беремо передачу. Тобто, якщо брати передачу, ну, фікс або сінгл завжди буде певним компромісом, тому що якщо ви візьмете занадто легку передачу, то е, по вгорки або повільно ви будете достатньо себе комфортно почувати. Якщо ви будете їздити, наприклад, е, по прямій і хочете швидко розігнатися, то, звичайно, це не вийде. І навпаки, якщо ви візьмете дуже, дуже важку передачу собі зразу поставите, то тоді виходить, що на прямій ви будете класно себе почувати, але в горку вам треба буде їхати отак от по спіралі, змійкою, ялинкою, як хто називає, або просто стоячи, або взагалі будете йти пішки. Тому треба якийсь певний компроміс. Ну, будемо старатися, якраз от я старався тут підібрати собі таку компромісну передачу тридцять шість сімнадцять.
Оді, що ви скажете з приводу сінглспіда?
Вони інтерактують?
Угу.
Я, я зрозумів, Оді не подобається. А Айсу?
Щось вони приуныли.
Але Заспокоюються вони так.
То чому ти не обрав якусь Україну, наприклад? Можеш було б взяти бюджетний, знаєш, такий варіант з O L X за, там, знаю, вісімсот гривень у діда якогось і кастомно зібрати.
Ну, історія почалася з того, що перший мій сінгл е, я колись придбав, е, все разом за три тисячі гривень. Е, він дуже класно мені служив, е, він виконував роль такої робочої конячки, поїхати там в магазин, супермаркет, е, десь до друзів, його лишити, причепити мені його. Ну, звичайно, було шкода, би якби втратив, але ну, не, не так шкода, як якийсь там більш дорогий вел. І він свою функцію виконав, але я зрозумів для себе, що я там хочу поміняти. Я зрозумів, що я хочу поміняти зірки передні, я зрозумів, що там...
Тобто сінг... О, то, в тебе Україна була якась?
Ну, це був такий, я не знаю, що це, це якась no-name рама. Тобто, звичайно, що це не Україна, тому що в, в, в велосипедах Україна взагалі ножний, ножне гальмо.
Ашан Байк.
Тобто там затискаєш педалі назад і воно гальмує. Це, чесно кажучи, вже ці рефлекси в мене відсутні з, з того часу, як я почав їздити на більш серйозних велосипедах, і тому я вирішив, що все-таки я хочу такий. А, і на O L X було дуже багато пропозицій, але вони поділялися або на якісь дуже пошарпані старі фікси, які можна зробити сінглспідом.
Ну і плюс.
Є, я зразу зазначу, що є таке, така, такий термін, як flip-flop втулка. От можеш дати мені колесо, я покажу. Так звана flip-flop втулка, тобто тут з одної сторони фіксована зірка, яка намертво зафіксована до е, втулки, і вона буде крутитися як вперед, ну так і, звичайно, назад.
Угу.
А з іншої сторони у нас тріскачка, яка от, власне, так само, як касета в ем те бе чи в гревелі, чи в шосейному велосипеді.
Так. А чому Цунамі тоді? Окей. І де ти його взагалі взяв?
А, ну, це бренд, як я дізнався, ось цей бренд TSUNAMI. А, це є е, такий китайський бренд, який е, дуже популярний у США, дуже популярний у різних азіатів, в різних азійських країнах, в основному тих країнах, у яких не дуже гориста місцевість, де, в принципі, тобі одна, однієї передачі цілком достатньо. Там багато ком'ютерів використовує саме такі велосипеди. І якраз коли були знижки на нашому коханому <laughs> Аліекспресі, там була знижка дуже хороша на цю, на цей фреймсет. Колір вибрав просто майже одразу, тому що саме ось такий Rose Gold, ну, чесно кажучи, він...
Колір бомбезний, да. От рожевий, матовий такий, більш бронзовий якийсь, не знаю.
Так, тобто я хотів спочатку такий зовсім полірований срібний, але тоді цей срібний вимагав би від мене всіх компонентів срібних.
Дуже подобається.
Шатуни, кермо, винос, гальма, щоб все було срібне. А тут можна якраз чорний.
А тут, тут виходить, що суміш чорного і червоно-рожевого такого, що доволі цікаве поєднання. Я Будуть обов'язково проводки з всім велосипедом зібраним. Тобі він обійшовся сама рама для початку.
Сама рама е, коштує сто двадцять доларів, е, але і доставка двадцять доларів в Україну, що, в принципі, для такого габаритного вантажу небагато. Але так як були знижки на е, день народження AliExpress одинадцятого одинадцятого, то була знижка ще мінус двадцять е, доларів, тому він так і обійшовся сто двадцять чи сто двадцять два долари, здається, з доставкою.
Угу. І
Дуже-дуже добре запакований був, тобто це, звичайно, не реклама, <laughs> але дійсно був дуже добре запакований, кожна, кожна частина була упакована в такий целофан і в таку папирку, щоб воно не пошкодило.
для рами, в принципі, це, блін, для нової рами сто двадцять доларів це не так дорого. І плюс, єдине, що тут не карбонова вилка, а алюмінієва. При тому ми спілкувалися з продавцем, він пообіцяв за двадцять доларів, що можна кинути ще карбонову вилку. Але проблема в тому, що вона була б чорного кольору і вже не дуже класний був би frame set, не так класно виглядає. Тут є в тебе кермо, це flat bar, пряма палка. Чому не баран все ж, бо на, в сінглі можна його поставити. Чому саме flat bar?
Я розглядав багато варіантів. Звичайно, кермо баран більш естетичне, більш цікаве, напевно, але воно накладає певні обмеження. Тобто, по-перше, таке кермо я собі зможу відпиляти від нього стільки, скільки захочу. На попередньому сінглі я відпиляв, здається, по вісім сантиметрів з кожної сторони, і руль лишився сорок п'ять сантиметрів. Тут зараз п'ятдесят вісім, тобто, ну, я думаю, що десь так само з кожної сторони по п'ять-шість сантиметрів я точно відпиляю, буду експериментувати. По-друге, такий руль набагато простіший для збірки, тобто я е, потребую тільки гріпси, звичайні гальмівні ручки, які е, вдягаються на цей руль, і, е, і в принципі все. Якщо ми беремо кермо баран, то там обов'язково потрібна обмотка, яка в тих умовах, в яких я буду використовувати велосипед, може бути не дуже зручною. Наприклад, якщо я залишу велосипед на півдня під дощем, обмотка намокне і це буде не дуже good. І також, якщо би це був руль баран, то він би потребував відповідних ручок гальмівних. Ну, в принципі, це не проблема, але тоді, ну, тоді треба відповідні компоненти підбирати, шукати. Тут я виходив з максимальної ефективності компонентів, ну і, звичайно, ціни. Основна умова при зборі збірці цього велосипеду було все нове придбати, але, звичайно, досить бюджетно.
Да. Тобто доволі бюджетний велосипед вийшов, і повна його ціна вийшла в тебе.
Повна ціна вийшла п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Це з врахуванням збірки коліс у професійн-, професійній майстерні. І також З врахуванням, ну, того, що всі компоненти були нові. Звичайно, деякі були по знижках.
Єдине, що вийшло, це покришки ти старі з старого велосипеда кинув.
Так, це, це,
Бо це теж, ну, типу, тисячу дві могло би встати.
а, мабуть, так, можна і бюджетніше.
Так, руль в тебе алюмінієвий, наскільки я бачу, так?
Так, це алюмінієвий руль.
Алюмінієвий з заліку за скільки він в тебе вийшов?
Ні, це, це руль, я, до речі, придбав його в Україні триста сімдесят гривень на форумі Харків Турист, у людини там їх багато є.
А ти ж собі замовляв заліку, я пам'ятаю.
З Аліку я замовляв підсиділ, карбоновий по знижках.
Угу.
Руль, проблема в Аліку в чому? Що воно вже вважається дуже великогабаритною деталькою, і там доставка може просто знівелювати вартість і пропози-, якби корисність тої пропозиції, тому що брав
Вартість. Блін, до речі, приємний підсиділ на ощуп. Скільки він коштував?
тринадцять доларів.
Карбоновий заліку.
Карбоновий заліжки. Так, і головне, що це є правильний підсиділ з двома болтами в різних площинах, тобто тут можна дуже, дуже тонко відрегулювати собі нахил сідла, тому що є підсиділи, в яких два болти ось тут або один, і ти ніби вже відрегулював, а коли закручуєш, то сідло починає зміщуватися, і відповідно ти вже не можеш так зробити, як хочеш.
Прикольно. Для регулювання. Починає з'їжджати, да.
Тут можна до півградуса, тобто я спеціально навіть ставлю рівень і дивлюсь, щоб воно було рівно.
Винос алюмінієвий, е, куплений в Україні, напевно.
Ні, це алюмінієвий винос з Аліекспреса за п'ять доларів.
п'ять баксів.
Так.
Окей, давай далі по...
Просто є вибір завжди, можна купити в Україні якийсь беушний, але чомусь дуже багато хто продає, от настільки вони якісь вже пошарпані, такі протерті, що просто, ну, якщо це робоча конячка, там на якийсь базар їздити, то ок, але я хотів, щоб була ще естетика.
Та, в принципі, педальки теж, я думаю, не дуже дорогі.
Педальки десь дванадцять, здається, доларів, якщо не помиляюся, але я ще буду думати, можливо, я перейду на свої контактні. Просто е, гальмівні ручки куплені в Україні, це фірмові Evit, п'ятсот гривень.
За дві.
За пару, так.
Гальма.
І гальма, гальма п'ятнадцять доларів за пару. Вони досить широкі, тобто двадцять восьма покришка, яку я планую використовувати, ніби це китайські.
Теж в Україні купляв.
Вони розраховані на покришку до двадцять вісім, тобто її можна буде спокійно сюди запхати, не потребуючи її підспускати або щось, якісь додаткові маніпуляції робити.
Угу.
У мене була думка користуватися одним гальмом лише переднім, але більшість гальм продаються парами, я вже вирішив купити обидва. Часом це все-таки зручніше, коли є обидва гальма, особливо по місту, коли ти можеш не, не так швидко перехопити кермо.
Має сенс. Окей. Залишається мелочовка, це сідло. Сідло в тебе було.
Так, сідло в мене було, воно до тисячі гривень, це фірмова Селіталія, але сідло це настільки...
Реч, до речі, дуже легке.
Воно двісті грам важить, це фірмова Селіталія, придбана нова для мого іншого велосипеда. Сідло просто я не включав цей прайс через те, що сідло дуже уні-, дуже уні-, не універсальна штука, тобто дуже індивідуальна. З колесами найцікавіша історія. Колеса на Алі починаються з шістдесяти доларів і десь тридцять доставка. Тобто виходить майже сто доларів за пару коліс найдешевших, які є. Ми не знаємо, в яких умовах, що і як вони були зібрані. І тому я прийняв рішення придбати лише втулки на AliExpress, single speed втулки під двадцять чотири отвори, а в Україні е, було придбано офіційні е, ді ті Swiss оригінальні га-, ем, е, ободи, які підтримують безкамерку.
Обода.
Це була також одна з основних моїх умов, щоб підтримували безкамерне встановлення, тому що можна буде поставити потім е, безкамерні і їздити значно більшим комфортом по місту. Е, і е, шприхи разом з разом з ніпельками, разом з роботою. Тобто всього разом колеса вийшли десь шість з половиною тисяч гривень, тобто, можна сказати, трошечки менше, ніж...
За два колеса.
Так, за, за пару коліс трошки менше, ніж половина бюджету на весь, на весь велосипед. Тут треба просто сказати, що я буду впевнений в цих ободах. Я знаю, що хлопці на таких і бревети їздять, і вони довго служать, і без камерки ставляться. Ну і плюс я впевнений у своєму майстрі, який мені їх класно зібрав, і вони абсолютно рівні, і я не буду проклинати якогось китайця, який <laughs> щось не так зробив.
Єдине, коли на них їздиш, тобі треба ввозити з собою гаєчний ключ, оскільки тут е-
Так, це, так, це ключ п'ятнадцятка, тобто треба мати навіть бажано два.
гайка. Але це на всіх сінглспідах, чи це саме ця втулка так, так має?
Є п'ятнадцятий або сімнадцятий стандарт. Дуже часто якраз використовують, наскільки я знаю, можливо, в коментарях поправлять, але наскільки я знаю, що часто ставлять одну гайку сімнадцяту, одну п'ятнадцяту, якраз тому і возиш з собою два різних ключі.
Ну що, як тобі зборка? Як взагалі збиралося? І чи ти довольний ти всім?
Ну, чесно, чесно кажучи, ще до початку я так прикидав, які запчастини, як, що, десь щось навіть наживляв, але все одно пару підводних каменів вилізло, ми їх досить швидко прибрали, трошки заколхозили, як завжди, але зате я знаю, як воно буде працювати і що воно може бути надійним. Ну, бачиш, що тут ми ще стяжками причепили трос, до мене їдуть такі кріплення, які е, гарно так причеплять це до е, рами.
Угу.
І також, ну, треба буде ще трошки, ну, звичайно, там змастити, відрегулювати, попробувати, там, як гальма працюють, виставити всі кути ось тут, як мені зручніше буде, так само з сідлом ми ще не відцентрували по рівню.
А, але так загалом класно, він мені ще став більше подобатись і дуже чекаю на хорошу погоду, щоб його обкатати, тому що по кухні їздити якесь трошки мало площі. І...
А можеш на нього хоча б сісти?
О, так, так, звичайно, можна спробувати. Во.
Ось так от воно.
Ти бачиш, що я майже наосліп відрегулював висоту сідла під свій зріст, так що, ну, майже ідеально. Ну, ясно, що ще треба трошки, але так вже такі рефлекси є, як це ставити і на яку висоту.
Так що ось так от ми за один день зібрали велосипед. В принципі, ми його тестити будемо вже інший день. Я не знаю, скоріш за все, це буде в іншому відеоролику, так що ми можемо вже прощатися. Всім дякую за перегляд. Я не знаю, наскільки вам цікаво було побачити, почути різниці між сінглом, фіксом і чому саме сінгл для міста. Думаю, стало тепер ясно. І так що всім па-па, і підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Bye!